Всем привет, на каналі ARIANA_KISSA. Сьогодні будемо грати в Roblox ігру під названням Brookhaven. Так як вже літні канікули, ми будемо робити літній скін. Заходимо в редактор скіна і убираємо все лишнє. Дальше заходимо в одежду і ведемо ми тут а, літня одежда, не знаю. Ведемо просто літо. Вот що в нас знайшли, но тут как будто нічого до літа не підходить. Може, оця вот? Не, не очень. Я буду вот тут создавать скин. Ця вот не очень одежда. Може така, хотя не, не очень. Тут мені ніяка не нравится, ладно. Хотя, може, вот така вот підійде? Не, тоже не очень. Жаль, що я не можу оцю от кофту убрати. Давайте тоді нічого не будемо вводити. Що, який цвіт підійде для літа? Для літа. Хм, розовий, думаю, жовтий, щось таке. І в нас знайшли вот таке от. Тут є щось типа такої кофти, но не очень. Розові жовті кофточки, вони мені не дуже нравляться. Давайте полистаємо, подивимося, які тут ще є. Є вот така от кофта, но вона теж не очень. Хм. Вот така може. Вона, думаю, підійде, но якось теж не очень. Тут немає ніяких красивих кофт. Може така? Ні, ця поки що сама нормальна. Може, я її оставлю, поки полистаю вот тут вот різні кофти і так далі. Може таку? Ні. Тоже нет. Може такі сердце? Нет, тоже. Може таку? Ну, вона, в принципі, прикольна, я б її оставила, но я ще подивлюся, які тут є варіанти. Це все. Ладно, либо, короче, оця от кофта, либо вон та, яку я до цього знайшла.
Двохцвітна кофта десь тут була. Либо ця, либо ця. Мені більше якось нравиться вон та. Тепер я її не найду. Вона десь тут була, це не вона? Воно, ще є така кофта. Но вона не очень. Короче, оставляем вот таку кофту, либо таку. Дивіться, які тут милі котики. Ну ладно, буде така. Потім, може, я ще якісь найду. Поки що буде така, може, я потім якусь другу. Дальше мені треба вот тут якусь вибрати. Вот таке от на літо, думаю, підійде. Красиво. Хоча, може, вот таку вот. Ніяких більше я штанів не нашла, но тут є вот такі от з ромашками прикольні. Мені нравляться вот ці от із ромашками, но оця вот кофта вообще не йде. Такі мені не дуже нравляться. Більше мені такі нравляться. Значить, мені треба буде шукати якусь кофту підходящу. Тут більше нема ніяких красивих. Зараз я ще раз пошукаю кофту якусь більш таку коричневу теж. Може, типа, є якась. Ну, вряд ли. Є вот такий вот топ. Ні, вообще не йде. Є вот такий топ, но. Ні, це не топ, це кофточка. Но вообще нічого не підходить тут. Є от така от кофта мила. Думаю, на літо, на літо підійде. Така просто мила кофта. Ок, давайте тепер подивимося, значить, волоси. Нет, вот така нет. Тоже нет. Нет. Ну, нет. Такі щось типа, но тоже не нравляться. Давайте е, двохцветні, може. Може, такі, як я хочу в реальній житті, з голубими прядями.
Тут вот такі от, но з голубими тут нічого немає. Є тут тільки такі, о, красиво, но не очень, не очень мне нравится. Также є такі голубі, но тоже не очень. Я не знаю, тут нічого немає красивого. Ем, ем, тоже красиво дуже, но нет. Оце от я промовчу просто. Також є вот такі от волоси, но мені тут нічого не нравится. Є от такі от розові, як голубі були. І все, це. Це всі нормальні. Ну, ще такі є і такі. Ладно, давайте тоді, даже не знаю, даже не знаю. Літо просто загуглю. О, тепер є дуже багато красивих волос. Є от такі от. Но мені не дуже нравится. Також є такі, такі, такі.
Короче, ребята, в мене є два варіанти. Либо вот такі вот волоси, либо вони десь тут були в начале. Либо, либо вот такі вот волоси. Давайте на считалочку. Эньки, беньки, ели вареньки, эньки, беньки, бац, вышел соленый огурец. Короче, вот э, ця вот. Оці от такі волоси. Думаю, на літо підійдуть. Хоча на літо більше би підійшов хвост. Ну ладно. Давайте дальше дивитися, значить, е, аксесуари на лице є. О боже. Є, значить, вот такі от очочі, но вони мені не очень. Так, давайте подивимося на літо. Що підійде на літо в нас, значить. Ну, очки підійдуть, конечно, на літо, но вони не підуть вот сюди вот. О, тут є вот такі от прядки, можна, кстати, добавити до волос, знаєте. Если я добавлю до цих волос білі прядки, я сама покрашу волоси в розовый. Да, з розових волос я покрашу в розовый. Класно.
Ладно, шукаємо якісь маски, не знаю. Є такий от коктейль, ну на літо підійде, но постійно він во рту буде і не очень. Це вместо глаз, типа, нет, спасибо. Ем, ідеально. Ладно, шучу. Є такі от очки, хо... хм... Хоча на літо підійдуть і мені нравится. Пусть будуть. Хоча ні, вони не очень. Я не знаю, чого я очки не люблю. Ладно, уберу. Це все, це все, що є. Є от така от маска. Ладно, давайте подивимося, не знаю, рюкзаки. Рюкзак на літо, думаю, підійде. Крилишки, капець. Хоча нашого рюкзак на літо, якщо ми типа зі школи випустились. Ну ладно, є от такий от милий рюкзачок, капець, його навіть не видно. Ладно, є якісь зайці? Чо? Це якийсь, це якийсь же мілашний скін, а не літній. Ну я їх візьму на заметку, я їх візьму на заметку. Як їх взяти на заметку, я не знаю. Так, я візьму просто вот так сюда. Так, добавлю сюда вот цей вот скін. І дальше вот тут буду його создавати. Все, вони в мене на заметку є. Хорошо, значит, є от такі от зайці різні. Наверно, тут нічого для літа нема, да? Прям вообще нічого нема. Посох! Ні, не підходить. Тут вообще нічого нема. Є от такий от рюкзак. Но рюкзак мені не надо. Що взяти? Підійшла би сюди, наверное, для літа сумка, но я не знаю даже. Оце теж для мілашного скіна би підійшло. Но воно мені не надо. Є от такий от хвост. Но воно мені не надо. Мені надо щось для літа. Для літа. Оце от підійшло би, но нет. Так. Що добавити? Є от така от книжка, яку ми можемо так от зробити, но нет. Щось класне і для літа. Нет. Я даже не знаю, що взяти. Нет. Є щось типа такого, но воно теж не очень мені нравится. Тут вообще нічого немає, як будто. Дальше шарфики, но для літа має щось бути. Візьму отакий от кулончик. Хорошо. Либо розовенький. Не, вот такий вот. А, їх два, їх два. Хорошо, вот так вот пусть буде. Телефон. Він прям посередині, ні, не надо. Тому що він буде закривати кофточку.
Що ж взяти мені? О, прикольно. Но, наверно, не дуже підійде. Що мені взяти? Фотоапарат може? Нет. Тут більше нічого немає. Я потім хочу додати животных, щоб, типа, літо, всі гуляють з животними, я хочу додати потім. Поки дивимося сумки. Є вот така от сумочка, яку ще не видно. Значить, не надо вона нам. Якийсь пустий слот, я не знаю, що це. Можемо взяти вот таку от сумочку, либо тут є, тут була якась красива сумочка. Ладно. Е, подивлюсь ще якісь сумочки, потім, якщо що, вернусь до вот цієї вот. Поки нічого я красивого не бачу тут. О, лапка, лапка, вона слишком огромна, блин. Она прям слишком огромна. Є вот така вот сумочка. Думаю, я візьму вот таку вот сумочку. І ще що можна тут взяти? І все, наверное. Ще така лапа є. Да, це все, наверное, що я візьму. Тепер я хочу животними. Типа літом всі гуляють з животними. Значить, і я візьму животних. Так, так, так. Кого ж мені взяти? Може, дельфіна? Він підійде під мої волоси і під літо. Бабочки. Бабочки під літо підійдуть. Звісно ж, я візьму їх. Також є якісь, я не знаю. Це що ще? А, це, коротше, воно мало бути в мене на руці, але у мене кофта закриває. Е, ок, давайте подивимося, що тут є ще. Тут куча всього прикольного, но... Ем, но для літа щось не очень. Ок, це, я думаю, все. Да, це все, що я змогла тут придумати. Тут є розмір, є, то есть, кожа, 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 кожа. Что если? Эм, нет, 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 нет. Вот цю от кожу. Так, нам надо тепер вибрати лице. Я надіюсь, тут є нормальні лиця, я дуже надіюся. Нет. Я можу бути без лиця, дуже класно. Хоча, хоча реально красиво. Я буду, наверное, без лиця. Все, я буду без лиця, сохраняю свій скін. Це що? А, це з цими штуками. Вот, я сохра...
Не понял. А як мені убрати свій... е, Своє лице, як мені убрати? А як мені убрати реально лице? Тут є якісь такі лиця? Ем. Що я зробила? Як мені вернути все назад? Як мені назад вернути, що я зробила? Подождіть. А, все, я все нормально, все нормально, я вернула все. Ок, давайте, я не знаю, мені надо лице. Я хочу бути без лиця, то есть вообще без лиця, вот так вот. Если я нажимаю сохранить, то в мене, якщо я, якщо я одінусь, подождіть, якщо я зроблю вот так і вот так, я буду з лицем, блін. Мені надо без лиця, просто без лиця. Мені, значить, надо зайти в маски і там знайти, да? Да, мені, наверное, надо в масках. Ні, це не маски, де в мене маски? Вот тут маски, я буду шукати, щоб було вообще без лиця, без нічого. Короче, ребята, я не нашла другого лиця, кроме оцього от. Це саме нормальне було. Я просто хотіла скін без лиця. Ну, був тільки такий. Ну, будемо з таким ходити. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик, так як ми создали літній скін. Ми будемо на цьому заканчувати. Всім пока-пока. Не забувайте підписуватись і ставити лайки. Всім пока-пока!